Вітання всім! Сьогодні у нас, як завжди, таро-прогноз на наступний тиждень. Але так як я людина невгамонна і вже звичне мені не цікаво, трішечки сьогодні виправимо звичне. Отже, на енергії я викладатиму не, як завжди, оракул, а використовуватиму руни. Заодно і їх підучу. Отже, давайте будемо дивитися, які енергії вируватимуть в наступному тижні для позиції номер 1. Які енергії вируватимуть на наступному тижні для тих, хто обрав позицію номер 2. Ну і які енергії вируватимуть на наступному тижні для тих, хто обрав позицію номер 3. Так, зараз я їх рівненько вирівняю. Отак. Ну що, уже у нас руни на столі, тож обирайте. Розкриватиму руни я колодою Різдвяне Таро. Одинички, починаємо з вас. Яка у вас там руна? <laughs> О, моя любима. Не люблю її. Ну, не в сенсі, що вона мене бісить, ні, а в сенсі, що вона дуже широкого трактування. Це пуста руна, яка говорить, що сказати, що у вас будуть якісь енергії вище криші, я не можу. Чи можливо тут сказати, що в енергетичному плані у одиничок буде як пустота на наступному тижні? Так, але якщо ми говоримо про активність, отут активні дії для вас вони будуть пустими. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ваші намагання щось подолати, що, скажімо, має певний момент відтермінування, вони не приведуть до потрібних наслідків. Скоріше за все, це просто буде витрачена енергія, це буде витрачений час і це буде витрачений ресурс. Тому вам і говорять, що інколи вам потрібно буде стишувати свою активність. Якщо вам здається, що ви сьогодні зможете пройти замість 3 кілометрів 10, ви зможете, але на слідуючий день не плачтесь, що у вас болять ноги, поперек і ломить спину. Тому що, знову ж таки, ці дії, вони не призвели до потрібного результату. Якщо ви гуляєте для того, щоб насолодитися свіжим повітрям, наповнитися якоюсь енергією, то тут потрібно, можливо, змінити місце прогулянки, але ж ніяк не час. Якщо ви заради фізичної форми, то розуміємо про чудово, все має бути в адекватності, все має бути в поступовості. А не так, що зараз ми все гупнемо і потім вау.
Тож, яка буде енергія, залежатиме від вас. Наскільки ви готові будете адаптуватися до того, що відбувається навколо. Десь випустив момент пустоти, не діяти, ну а десь, зрештою, спробувати трішечки промалювати якийсь малюнок або якусь енергію під себе. Добре, що очікує в сфері кохання? <laughs> Королева Пентаклів. Все як завжди. Все як завжди. Якщо у вас є постійний партнер, сказати, що будуть якісь встряски, якісь перипетії, все стабільно, як і було. Якщо у вас немає постійного партнеру, ви в пошуках, таке саме відчуття, що ваші пошуки продовжуються, і ви стабільно знаходитесь на одних і тих самих ресурсах, ви робите одні і ті самі дії. Але при цьому вони для вас не важкі, вони вас не напрягають, а місцями, можливо, і розважають. Добре, що очікуватиме в сфері роботи? Ох, вибачте. Четвірка пентаклів. Знову карта своєрідної стабільності. Знову це повторювані дії, це знайомі маршрути, це знайомі люди, це знайомі цифри, це знайомі документи. Це те, з чим ви зіштовхуєтесь кожного дня. Це те, з чим ви працюєте, ну, ледь не за царя Панька. Ну, умовно розуміємо, що зараз трішечки я шуткую. Тому сказати, що у вас будуть якісь всплески, ні. Але момент такої, знаєте, боже, нудьги цілком може бути. В той же самий час розуміємо, що є ситуація, коли цю нудьгу можна і потрібно подолати, а є ситуація, коли ми маємо змиритися і зрозуміти, що ну зараз поки що певного прориву не може бути, тому що є такі-то, такі-то обставини. І от вам, одинички, це чітко потрібно розуміти на наступному тижні. Ну і що у нас там в сфері грошей? Зато от гроші приноситимуть задоволення, можливо, будете трішечки витрачати на свої якісь моменти кубковості. Це можуть бути певні власні радощі, це можуть бути зустрічі, це можуть бути побачення, при тому як любовного характеру, так і звичайного дружнього. Тому, знаєте, я би сказала, що от тут трішечки треба зрозуміти, що інколи цей ваш потік грошей через кубки, він витікатиме в пустоту. Тому, якщо вам здається, що от ви зараз покращите свій емоційний стан, Не завжди це потрібно робити. Тож, що стосується грошей, я б тут рекомендувала трішечки більше приділяти контролю, особливо витратам. Бо ж знову ж таке відчуття, що ця вода буде вилита в пустоту. На цьому дякую. Переходимо до варіанту номер 2. Двійки, що у вас тут? Так, а у двієчок... Райдо. В яку це ви дорогу зібралися? Двійки, в яку ви дорогу зібралися? Ну, що я вам можу сказати? Якщо ви планували якісь переміщення, навіть по місту, не обов'язково дуже далеко, то вам показують, що ваші ці переміщення, ваші оці зміни, ваші оці напрямки, вони приноситимуть позитивні результати. Тому я б сказала, що яка буде енергія, вона рухлива буде. Ви постійно будете себе відчувати як людина, яка в русі, людина, яка в якомусь вирі подій, людина, яка, ну, можливо, в епіцентрі шторму. Але цей шторм, він вам буде подобатись, тому що емоційно це буде незвично і, я б сказала, неприторно. Що очікуватиме в коханні? Якісь покращення. Якісь покращення, перевернута шістка пентаклів. Якщо людина якась з вами не спілкувалася або умовно спілкувалася так, ну, обмежено через певні треті фактори, ну, або через власні бажання, то тут показують, що ні. На наступному тижні ця ситуація може змінитися. Якщо для тих, хто не має постійного партнера, ну, або постійного претендента і знаходиться в пошуках, то вам показують, що може проявитися людина, яка буде вам цікава. Притому, скоріше за все, на наступному тижні ви будете дуже часто заліпати на спілкуванні з цією людиною. Далі, що очікує в роботі? Що очікує двієчок на наступному тижні в сфері роботи? О, король мечів. Ну, тут ви прийматимете, я б сказала, такі, знаєте, доволі рішучі, доволі такі неординарні рішення. Інколи ви будете розуміти, що якась комунікація або якийсь прояв, він буде недоречним. А для когось, навпаки, ви розумітимете, що спілкування з цією людиною або якісь спільні напрямки, вони принесуть позитивний результат. Єдине, що це ви все робитимете, я б сказала, з холодною головою. Ви як обиратимете ті напрямки або ті можливості, які будуть приносити вам найбільший результат, найкласніші вірогідності.
Ну і ще я б сказала, на наступному тижні, якщо ви працюєте в сфері, де передбачено або носіння форми, до речі, лікарі це так само, можна сказати, до мечових відноситься, ну або в державній службі, то тут показують, що у вас відзначить керівництво. А чи це вже буде фінансова відзнака, чи похлопають по плечу, то вже, як то кажуть, у кожного по-своєму. Отже, давайте, що очікує в сфері грошей? Ну, здрасте. Ну, сказати, що ви дуже будете ними опікатися, я не можу. А скоріше, тут, знаєте, тут таке відношення, типу, ну, є і слава Богу. А планування, що ви кудись їх захочете витратити, ну, я не можу сказати. Навіть якщо це планування і буде, скоріше за все, воно не відбудеться. Можливо, буде втручання певного фактору, яке, якби, це придбання трішечки відстрочить. Якщо ви планували, що на наступному тижні вам віддадуть борг, можливо, погодять якусь кредитну, відкриють якусь кредитну лінію. На зараз показують, що ні. Ця ситуація дещо затягнеться, і момент пройдення певних етапів, він буде довший, ніж ви планували. Ну і знову, якщо має бути перерахування якихось грошей через рахунки або, ну, особливо тут за кордону, то момент перерахування трішечки затягнеться. Знову ж таки, у кожного це буде по-своєму, але прийдеться вийти в момент очікування. Тож на цьому, двієчки, я вам так само дякую за перегляд і будемо переходити до варіанту номер 3. Трійки, що у вас тут? Так, а трійки мені руна скритості, але вона як і відкрита. Це як зрозуміти? Вам говорять, що не треба дуже вірити остаточно всім. Я не можу сказати, що вам абсолютно нікому не потрібно вірити на наступному тижні. Ні, там скоріше буде як своєрідний екзамен. А вам як потрібно буде зрозуміти, яка людина є до вас щира і необхідно до неї одізватися в тому ж контексті, а по відношенню до якої варто тримати своєрідну паузу або просто скривати свої мотиви або свої дії, тому що при розголошенні в результаті можете трішечки отримати не те, що ви хотіли. Мені от цікаво, як зрозуміти, коли потрібно говорити, а коли потрібно помовчати.
А вам і так все підсвітять, колесо фортуни. Вам і так все підсвітять. Ви і самі будете розуміти, що отут я можу сказати, це буде мені шанс, це буде мені плюшка, а в цих моментах мені варто було б промовчати. Тому б я б сказала так, у вас буде відчуття, що на наступному тижні подіями керуєте не ви. Вас просто <laughs> виводять, ну, знаєте, ви ввели в коридор, відкрили перву двері, ви так зайшли, ага, я з цієї людини здороватися не хочу. О, молодець, пройшов екзамен, іди до слідуючих дверей. Для чого це трієчка? Трішечки вас треба розрухати. Перевернутий ієрофант, враження, наче ви трішки як засіли в якихось правилах, а вам треба показати, що інколи ці правила, вони якби мають певні сноски. І на них потрібно реагувати. Тож, які енергії, я б сказала, нестабільні і цікаві. Буде багато взаємодій, буде багато можливостей, але не всі вони однаково корисні. Деякі краще і не брати. Добре, що очікує в коханні? Двійка мечів. Ну, вибір, такий же самий вибір. Комусь розуміння, що ну, та, у нас якесь трошки таке партнерство своєрідне, але, на жаль, зараз змінити не виходить. Для когось є вибір, що та ні, я розумію, що мені шкода потраченого часу, але в той же самий час це не до чого адекватного не приводить. І тут уже руна Манас, вона виходить в момент, коли ми уходимо в скритість, коли ми припиняємо розмовляти. Тому що, знову ж таки, людина не дає того, що все ж таки нам хотілося. Якщо у вас іде пошук партнера або підбір кандидата, то знову показують, що буде двойственна ситуація, як буде декілька людей, з яких ви маєте зробити вибір, з ким вам цікаво, а до кого хочеться і промовчати. Добре, що буде в роботі? Що очікує в сфері роботи? Трішки неорієнтовані ви на те будете. Трішечки пасивні. Вам здаватиметься, що все відбувається поза вашою волею. І навіть, я б сказала, навіть певний момент зникнення ентузіазму. Але сказати, що це погано, я не можу, тому що недаремно у нас випадало колесо фортуни. Тут, знаєте, трійки, я ж кажу, таке враження, наче вас водитимуть по коридору і підводитимуть до дверей. І ви як маєте зрозуміти, от, що вам дійсно потрібно, що ні. Як це може відбуватися в реальності? В роботі відбуватимуться такі події, на які ви вплинути не могли. І абсолютно вони були не з вашої ініціативи. Не всі вони будуть для вас однаково приємні, не всі вони будуть для вас однаково неприємні.
Але в той же самий час вони будуть відбуватися поза вашою волею. І тут вам як рекомендація не намагатися їх взяти під власний контроль. Навпаки, просто наскільки це можливо, не втручайтесь для того, щоб побачити певні перспективи, певні нюанси, ну або певних людей. Бо це так само інколи нам необхідно. Далі, що очікує в сфері грошей? Угу. Перевернутий відлюдник. Ну, дивіться, сказати, що ви як будете від них відмовлятися, ні, я не можу. Перевернутий відлюдник – це навпаки говорить, що ви виходите в момент трішечки задовільняти свої фізичні потребності, давайте так скажімо, або задоволення отримувати. Одначе, в той же самий час, сама руна скритності, вона може попереджати про небезпеку через як, господі, надмірних витрат, думаю, чрезмірних, надмірних витрат. Тому вам тут як підказка, що так, ви, можливо, отримуєте якийсь дохід, і вам буде здаватися, о, зараз ми почнемо. А вам говорять, що ну окей, починайте, але все ж таки більш тверезо прораховуйте свої витрати. Більш тверезо дивіться на те, що ви маєте зараз, без прив'язки, що от, а от в перспективі, ні, на тут і зараз. Тому що, знову ж таки, коли ми виходимо із якоїсь аскези, коли ми були умовно обмежені в грошах, а зараз воно у нас є, ми можемо їх занадто витринькувати. Так от, на наступному тижні вам це робити не рекомендують. На цьому я всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!